Доброго ранку, друзі! Сьогодні п'ятниця, день, коли навіть будильник дзвонить м'якше. одинадцяте квітня на календарі, і ми тут, щоб зробити ваш ранок таким, щоби сусіди прокинулися від заздрощів. Це Р про ранок. А сьогодні занурення в історію глибини і в кашу. Почнімо з найглибшого – День підводного човна. Це той самий транспорт, який доводить, навіть якщо ти під тиском, ти все одно можеш пливти вперед, і навіть якщо ти повністю занурений, головне не потонути в чужих очікуваннях. А от із занурення в море переходимо до занурення в миску, бо сьогодні Всесвітній фестиваль вівсянки. Так, є таке. Це коли світ об'єднується навколо того, що колись ми просто заливали окропом. Вівсянка – символ терпіння, бо зранку не кожен витримає її консистенцію. Що сьогодні по іменинах? Сьогодні їх святкують Іван, Микола, Петро, Юхим і Яків. Якщо серед ваших знайомих є хтось із таким ім'ям, привітайте. А якщо немає, просто крикніть на вулиці з іменинами, і хтось точно озирнеться. А тепер про сьогодні в історії України. дві тисячі восьмий рік. Україна вперше визначила сто великих українців, і це сталося у прямому ефірі на Інтері. Пам'ятаєте той момент, коли вся країна думала, цікаво, хто ввійде в цей список і чому це не я? А потім усвідомлювали, що бути великим – це не просто рейтинг, а й про вчинки, навіть маленькі, навіть щодня. Кому цікаво, перше місце тоді посів Ярослав Мудрий. І одразу про прикмети. Якщо сьогодні випав сніг, забудьте про плавки. Літо буде як пісня, коротка, але бентежна. Мороз одинадцятого квітня, весна така, я ж просто подивитися, і назад у зиму. Якщо хмарно і дощить, отримаємо літо в стилі грім і блискавка. Що сьогодні не можна робити? Не займайтеся важкою фізичною працею, навіть якщо бабуся сказала, що треба копати. Не сваріться, не кричіть, не матюкайтеся. Так, ми знаємо, важко, але хоча б до обіду втримайтеся. І не викидайте крихти чи їжу, бо крихти – це ще не кінець, це лише початок бутерброда. Ну і про гороскоп, що нам кажуть зірки. Тож, Овен, сьогодні у вас буде момент, коли ви подумаєте, а може я просто піду в ліс, і це буде найздоровіше рішення дня, просто не забудьте повернутись. Телець, все, що ви сьогодні забули, не втрачене, воно просто чекає, поки ви станете кращим, щоб повернутися у ваше життя з пафосом. Близнюки, якщо щось сьогодні зламалося, не лагодьте. Замість цього подивіться на нього і скажіть, ми обоє втомилися, візьмемо паузу. Рак, люди сьогодні можуть дивитися на вас дивно, не переймайтеся, можливо, ви вперше стали тим, ким є, тобто собою. Лев, ваші ідеї сьогодні будуть виглядати дико, але дика ідея – це майже готовий стартап. Підпишіть договор про нерозголошення самим собою. Діва, у вас є шанс збрехати, і вам повірять, але подумайте, чи варто, бо правда як свіжий хрін, пече, але оздоровлює. Терези, у вас сьогодні день, коли відповідь «я подумаю» – це вже повна стратегія, і цього достатньо. Скорпіон, сьогодні ви можете бути тією людиною, що починає дивну розмову в ліфті. І знаєте що? Саме це комусь врятує день. Стрілець, усі сьогодні будуть щось радити, але ваш головний порадник – це ваше бажання лягти на підлогу і дивитися у стелю. Довіртеся йому. Козиріг, ви сьогодні наче документ без автозбереження. Живіть обережно, але сміливо.
Водолії, вам здається, що ніхто не розуміє, що ви хочете. Секрет у тому, що навіть ви не до кінця знаєте. І це нормально. Ну і риби, сьогодні у вас буде ідеальний момент для нічого. Не дійте, не думайте, просто будьте. Ну і наприкінці хочу поділитися своїми думками. Знаєте, друзі, є один дитячий віршик, який, здається, зрозумів сенс життя раніше за всіх психологів. Сьогодні п'ятниця, пора розслабитися, проблеми в дупу і все налагодиться. І це не просто набір рядків, це філософія. П'ятниця – це день, коли ви маєте право сказати «я втомився, але я вистояв». Це день, коли можна трохи втекти від себе, щоб потім себе ж і наздогнати, посміхнутися і сказати «ти молодець». Скільки б справ не було, скільки б людей не чекали відповіді, п'ятниця нагадує ваше я, не робочий чат. І якщо сьогодні хочеться ввімкнути музику з дві тисячі сьомого, пити чай з медом або просто дивитися у вікно, дозвольте собі це. Бо коли проблеми летять у дупу, ви маєте летіти в небо. Сьогодні ваш день, і він не просить нічого, окрім одного – живіть в своє задоволення. Ну а я дякую, що ви прокинулися разом зі мною. Ви, як вівсянка, теплі, добрі, і навіть якщо вас не всі люблять зранку, без вас не можна. До зустрічі завтра в цей же час. Бережіть себе і тих, кого ви любите, і головне, не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока.